Годинник Apple розроблений для того, щоб допомогти користувачам вести здоровий спосіб життя та бути активними, починаючи від людей, які просто хочуть бути більш активними протягом дня, закінчуючи тими, хто тренується декілька разів на тиждень, та спортсменами, які прагнуть підвищити свою продуктивність. Годинник Apple поєднує можливості фітнес-трекера та високотехнологічного спортивного годинника, який ви можете носити постійно. Він відслідковує всю вашу активність, тому що здатний збирати ще більше, Шу кількість різноманітних типів даних, використовуючи акселерометр, годинник вимірює загальний рух тіла. Apple Watch обладнаний звичайним датчиком, який вимірює інтенсивність рухів, шляхом відстеження частоти серцевих скорочень. Крім того, годинник застосовує GPS та Wi-Fi у вашому iPhone, щоб відстежити, як далеко ви перемістились. Ми хотіли надати більш чітку картину вашої активності протягом дня і відзначити не тільки кількість руху, але і якість та частоту. Тож додаток Activity у годиннику. Apple встановлює три різні аспекти руху з метою допомогти вам менше сидіти, більше рухатись та виконувати фізичні вправи. Муврінг кільце руху вимірює кількість калорій, які ви спалили, що дає вам змогу подивитись, наскільки ви активні. Астомайстмуврінг налаштовується для вас, і ви закриєте кільце лише тоді, коли витратите необхідну вам кількість калорій на день. Ексесайзрінг кільце вправ визначає вашу найактивнішу діяльність. Це не обов'язково мають бути важкі вправи. Це будь-яка активна діяльність під час прогулянки, і таке інше. Ви закриєте це кільце, коли досягнете рекомендованих 30 хвилин активності. На день. Standdrink кільце покою показує, як часто ви сидите на одному місці і допомагає не засиджуватись. Це може здаватися дрібницею, але просиджуючи менше часу, ви станете на вірний шлях до покращення вашого здоров'я. Замкнуте кільце означає, що ви стояли мінімум одну хвилину кожної з 12 годин протягом дня. Також є спеціальний додаток Workout, що визначає найбільш оптимальний час для вашої активності. Ви можете обрати ваше заняття зі списку, потім зазначити мету, що базується на часі, який ви хочете витратити, кількість спалених калорій або відстань, яку хочете пройти. І під час тренування ви на власні очі побачите, як далеко, як швидко і як довго ви тренуєтесь. По закінченню ви можете переглянути детальну інформацію вашого тренування і здобути винагороду за ваші досягнення. Додаток Фітнес на iPhone зберігає всі ваші дані про активну діяльність і дозволяє побачити історію ваших тренувань у будь-який час. Також цей додаток передає інформацію для додатку Хелс, де вона стає доступною для інших додатків з фітнесу та здоров'я. З часом годинник Apple пізнає вас так само гарно, як і персональний тренер. Він розроблений, щоб давати вам розумні підказки та мотивувати вас досягнути більшого. Apple Watch пропонує вам реальні цілі, досягаючи які ви крок за кроком наближаєтесь до успіху. Годинник Apple значно покращить спосіб стежити за нашою активністю та змінить наш погляд на фітнес. Ми вважаємо, що це допоможе багатьом людям покращувати своє самопочуття та вести здоровий та активний спосіб життя. Okay.